Діти, сьогодні ми вирушаємо з вами в мандрівку до лісу. Давайте дізнаємось, до кого ми підемо у гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмедик, і сьогодні ми підемо до нього у гості. Давайте його розглянемо. Ведмідь – це дика тварина, яка живе у лісі. У ведмедя товсті ноги, тому кажуть про нього товстоногий. Подивіться, якого він розміру. Він великий і могутній. А якого кольору у нього шубка? Шубка в нього бурого, коричневого або білого кольору. Ведмеді полюбляють рибу, горіхи, вони харчуються травою, різноманітними ягодами та, звичайно, медом. Тому кажуть про нього сладкоїжка. Він має маленькі вушка та коротенький хвостик, великі міцні кігті на усіх лапах, що допомагають ведмедю ловити здобич. Ведмідь може лазити по деревах та стояти на задніх лапах. Він дуже полюбляє плавати у воді та ловити рибу. Дім ведмідя – це барліг, це місце у яру, де багато-багато гілок. Там ведмідь і зимує, а навесні він прокидається. Ведмідь в лісі живе не один, у нього є багато друзів. А давайте спробуємо вгадати, як називаються домівки його друзів. Де живе лисиця? Вона живе в норі. А де живе білочка? Вона живе в дуплі. А як називається домівка вовка? Вона називається лігво. А ви знаєте, де живе зайчик? Зайчик живе під кущиком. Дітки, ви молодці! Сподіваюсь, вам було сьогодні дуже цікаво. До зустрічі!